Доброго дня, шановні. Як ви вже можете зрозуміти, в даному відео хочу вам розказати трохи про мій саморобний компресор. Розкажу, що робив, як робив і які з цього всього я замітив мінуси. Але спочатку хотів би вас попросити. 90% дивляться без підписки. Підписуйтесь на канал, вам не тяжко нажати на кнопочку, а нам дуже приємно. Це перше. Друге, хотів би привітати всіх з наступаючим святом, зі святом Пасхи. Хочу побажати всім здоров'я і мирного неба над головою. Христос Воскрес! Ну а тепер поговоримо трошки про це моє сія чудо. Воно вже не перше на відео, їх тисячі, але я розкажу про свій. Так. Прислухався до коментарів, все-таки купив автоматику. Ну, що я можу сказати по автоматиці? Якщо будете брати, беріть краще щось дорожче, не беріть дешево, оце по 500-600 гривень. Візьміть щось нормальне, якщо хтось буде щось робити. Так, друге. Сама автоматика працює добре. Але були нюанси, пускав, вон там з-під гайки пускало повітря, прийшлося розібрати, трошки там підшаманити. Так, ну що ж, поїдемо потрошки, а потім вже розкажу. Так, дивіться. Ось цей вузол. Від автоматики іде ось така ось трубочка. І варена прямо в горловину бочки. Просто варив і все. Тут різьба була, чесно, навіть не скажу, яка там різьба, але вона підійшла до автоматики. Так, це перше, що я робив сам. Друге. Зворотній клапан. Теж його поставив, можна без нього, але я поставив. Так, тут просверлив бочки отвір. Десь на 20, певно, 18-20, точно не скажу. Приварив згон і прикрутив до нього автоматику. Від автоматики вже ось пішло шланга, і тут розділяється на два компресори. Ось. Так, дивіться, ось тут ось ця трубочка, що йде на ось сюди, на автоматику. Де вона тут? Ось тут.
Я нічого, я її викинув. Чому викинув? Перше, вона попалась мені чи то брачна, чи то якась херово зроблена. Вона сифонила як тут, так і ось тут. Я клеїв, я підкладав, підмотував, все одно нічого не допомогло. Я її зняв, заглушив тут, заглушив тут, і все працює. В принципі, вона мені не потрібна. Він принудительно я не можу зараз запустити, так як на ньому 6, блін, 6 атмосфер тиску. Але я спущу до 4, побачите, як він запускається. Не треба там нічого. Так, далі, тут що? Тут дивіться, тут ось такий ось тройник зробив. Зробив я його ось такої. Ось зараз покажу вам. Це теж знайшов на прийомки, це з токарного станка. Перехіднички там, де СОЖ подається. Ось такі ось. Так, далі. Ну, ось так іде з обратного клапана, пішла шланочка на трійничок, на один компресор, на другий. Тут що? Тут теж це були два переходничка, ну, може рідні, може не рідні, я їх сюди вкрутив і все. Ось тут цей третій. Болт на 10. Болт на 10, всередині просверлив різьбу на 6. І все, варив його сюди і все. І все чудово працює. Все як положено. Так. Цей компресор стоїть на штатному місці, де стоїть мотор, сам насос від бочки. А цей компресор прикрутив 4 шпильки з 4 сторін спочатку, а потім обрізав і приварив до бочки. Так, <coughs> ну що, в принципі, все по електриці, вообще все легко і просто. Ось провода з одного компресора, ось другого. Тут на вагушках. І все, з автоматики ось прийшов провод. І все, нічого там такого заумного не робив. Абсолютно. По автоматиці. Зараз 5 атмосфер. 4, 5, там десь 5,2. Це манометр показує тиск той, що в бочці. Загальний, скажімо так. Ось цей манометр показує, який тиск на виході вже на пістолеті. Як він регулюється. Ось, як ви можете бачити, є тут знизу гаючка така. Зараз спробую одним пальцем відкрутити. Так, відкручується ось. Її відкручуєте. І дивіться, якщо ви хочете зробити менше, крутите в праву сторону його, ось так, проти часової. Хочете зробити більше, закручуєте. І все. Виставили, законтругали. Ця гайка, вона просто контругаїть. Ось так і все.
І різниця десь, якщо тут зараз десь 4,3, 4,2, десь, певно, в 1,5 атмосфери. Так, дивіться, зараз я спущу. Так, він вімкнутий зараз. Вімкнули, спускаю воздух. Зараз побачите, як він на 4 атмосферах запуститься. Взагалі легко. Ось таке ось. Працює він, ну, ідеально. Бо кажуть, що без цієї трубочки, що скидає повітря, він не запуститься. Запускається. Все, запустився. Як ви можете чути, не знаю, чути вам чи ні. Робить тихесенько. Ну, зараз побачимо, чи буде вам видно, як він качає. І це ж було 4, ось буквально скільки там, 20 секунд, вже майже 5. За 3 хвилини 4 з чимось атмосфери він накачує. Це при пустій бочці, повністю пустій. Ось дивіться, вже 5 атмосфер. Зараз він так дойде, там десь 6,2 і він вимкнеться. Все, тихенько. Файно, працює. Єдиний мінус, я не зробив колеса. Не зробив колесика, не зробив не за того, що лінь, а за те, що <laughs> ну, немає. Десь може попадуться, зроблю, поставлю. Так, там людина мене питала, чим я варю. Зараз покажу, чим я варю. Зараз я включу вспишку. Варю ось таким ось драконом. 280-й едончик варю порошковою проволокою, так як балона в мене немає. Ну що ж, скільки там пройшло? 1,5 хвилини. І дивіться. Зараз вимкну. Оба. 1,5 хвилини і вже майже 6 атмосфер. Зараз ось ще секунд 30 він зараз вимкнеться. От зараз разом з вами я трошки помочу. Все, вимкнувся. Ось таке ось чудо. Так що, кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. Буду дуже вдячний вам. Всіх ще раз зі святом.